Ранок, маленька зарядка, кава обов'язково, а потім уже сніданок, а потім можна зайнятися духовним ростом своїм.
Подумки вона все ще вдома, у своїй квартирі зі своїми рідними та студентами, ділиться 85-річна харків'янка Олена Олексіївна. У минулому жінка-викладачка одного з тамтешніх вишів. З травня проживає в Городку у будинку милосердя при храмі святого Станіслава єпископа і мученика і вже вважає його своїм другим домом.
Звичайно, цей прихисток – це спасіння Боже. І люди, які попадають сюди, звичайно, сподіваються не на покраще. Прийняли мене дуже гостинно, треба віддати належне, з великою увагою, з великим бажанням допомогти, тому що я дуже погано ходжу. Я так можу вважати, що це другий дім.
Та як би тепло у гостях не було, жінка вірить у найшвидшу перемогу та повернення до рідного міста.
Дуже поганому стані моя оселя, восьмий поверх. Прямого попадання не було, але криша розрушена, дев'ятиповерхівка. Зараз ремонтується, казали. А у мене одна мрія – додому попасти у Харків. Поки що прийдеться перечекати тут.
І таких, як Галина Олексіївна, тут чимало, тих, кого війна змусила змінювати своє життя.
Це з Харкова. Ага. До нас приїхали. Це забуває завжди місто.
Раньше был Артемовск.
З Чорнобиля в нас є жіночка, навіть з самого Чорнобиля така.
Усього у будинку милосердя мешкає 45 осіб. Не відмовляють тут нікому, незалежно від віросповідання. Тривалість проживання теж не обмежують. Це одинокі люди, зазвичай старшого віку, котрі здебільшого потребують цілодобової підтримки. Сьогодні у їх числі і переселенці. Тут їм надають дах над головою, опіку, харчування та медичну допомогу.
Я роздаю таблеточки, що назначають сімейна або врачі, які консультують, з якими ми робимо консультацію. Вони нам назначають, і ми їх раненько вечором маємо розложити.
Будинок милосердя у Городку діє уже близько 3 десятиліть. Піклуються про нього монахи з ордену отців Маріянів і сестри зі згромадження служебниць непорочних Діви Марії.
Започаткував існування цього дому святої пам'яті отець Владислав Ванакс, котрий для нас є святою особою, тому що він вибудував цей храм і похований тут перед виходом з храму, сам був латишом з Латвії, але він говорив, що хоче після себе залишити ось таке діло, таку справу, де всі зможуть до цього долучатися і чинити милосердя для тих, хто найбільше цього потребують. Бо так, ми, монахи, це провадимо з працівниками, котрі там працюють.
Дім існує, зокрема, і завдяки пожертвам самих мешканців, котрі свої щомісячні пенсійні виплати складають до однієї скарбнички. Та здебільшого потреби будинку милосердя закривають завдяки підтримці католицького храму, парафіян та небайдужих благодійників, адже він не є комунальною власністю та не може розраховувати на державний кошт.